Бог є! І звуть його Михайло Федоров. Про це заявив сам Михайло Федоров, перший віце-прем'єр та міністр цифровізації України в інтерв'ю «Армія ТБ».
Просто в мене такий, така робота, що ти в, в першу чергу, це взагалі, знаєте, робота міністерська – це божественна якась робота, тому що ти проєктуєш е, правила гри. Да? От, яка ще є робота, де ти створюєш правила гри для мільйонів людей? Це там Бог є, е, і не знаю, хто ще є. Тобто це насправді робота, яка е, вона досить е, цікава.
Ось він, найвищий щабель юніверсуму, міністр Михайло, Бог та й в принципі усе. Що ж, успіхів панові Федорову в його божественній роботі. І щиро зичимо, щоби про його сміливі кар'єрні здобутки не почув і не приревнував найвеличніший у цьому світі начальник Бога Міші. Приземлений Демос в пошані стулив свої хайла, відчувши всю бренну мізерність людського єства. На троні Олімпу киряють амброзію Зевс і Михайло. З найвищих шаблів ієрархії два божества. Людина для Міші згори, наче кріса, пардон, чи амеба. І не паряться Міша та Зевс, а лише everyday киряють амброзію, блискавки кидають з неба та створюють правила гри для мільйонів людей. Ширяють навколо комети та метеорити, кацапи безуспішно чистять сортир ем ка ес. Божественний разум кружляє навколо орбіти. Харибда і Сцилла, Омега та Альфа, Михайло й Зевес. І кожного вечора після тяжкої роботи за кухлем амброзії, знову спожитим наче, лунає: Зевесе, чи ми тут найвищі істоти? Чи є все ж іще хтось, не знаю, чи є хтось іще? Та замість Зевеса лиш крики хрипкі та безжальні із тих, що й міністра, й безсмертного бога зляка. Сиш ти, божество, завтра зранку у мене в приймальні. Години прийому спитаєш у Подоляка.